Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми розглядаємо питання тестові технології контролю в сучасній педагогічній діяльності. Серед методів педагогічної діагностики найбільш доцільними вважають метод тестування, який дозволяє вимірювати та інтерпретувати результати навчання з великою мірою об'єктивності та надійності. Термін тест походить з англійського слова тест, проба, випробовування. В вузькому значенні тест – це інструмент, що вимірює рівень оволодіння знаннями і вмінням. Тест у широкому значенні – це стандартизована процедура, сукупність методик для отримання визначених характеристик про досягнутий рівень знань, умінь і практичних навичок. До переваг тестової технології контролю належить можливість контролювати роботу кожного, тобто індивідуальний контроль, можливість регулярного систематичного проведення тестового контролю на всіх етапах процесу навчання, можливість комбінації з іншими традиційними формами педагогічного контролю, всебічність, тобто тест може охоплювати всі розділи навчальної програми, забезпечувати повну перевірку теоретичних знань, інтелектуальних і практичних умінь та навичок. Об'єктивність тестового контролю виключає суб'єктивні оцінювачні судження і висновки викладача, врахування специфічних особливостей кожного навчального предмету і окремих його розділів, можливість проведення як традиційного, тобто паперового, так і комп'ютерного тестування, можливість застосування сучасної технології комп'ютерного адаптивного тестування, можливість масового широкомасштабного стандартизованого тестування через роздруківки і тиражування паралельних форм, тобто варіантів тесту і доставки його в різні навчальні заклади, врахування індивідуальних особливостей специфічної вибірки слухачів, що потребує застосування різної методики розробки тесту і тестових завдань, єдність вимог до всіх слухачів, незалежно від їх минулих навчальних досягнень. Стандартизованість тестового контролю – це можливість розробки єдиного тесту для різних навчальних закладів на основі вимог державних освітніх стандартів. Диференційованість шкали тестових балів дозволяє у широкому діапазоні ранжувати рівень навчальних досягнень. Висока надійність тестового контролю дозволяє говорити про повноцінне педагогічне вимірювання рівня навченості.
Висока змістовна валідність тестового контролю заснована на включенні всіх дидактичних одиниць програми навчання в завдання тесту. Висока прогностична валідність вступних тестових іспитів дозволяє також передбачити успіхи тих, хто буде навчатися в майбутньому. Висока критеріальна, тобто поточна валідність підсумкових атестаційних тестів. Ефективність тесту дозволяє проводити оцінювання будь-якої вибірки слухачів за короткий час з мінімальними затратами. За правильною організацією та застосуванням методів інформаційної безпеки можна виключити недобросовісне ставлення студента до виконання письмових контрольних іспитів, тобто списування і так далі. Тестовий контроль стимулює постійну роботу всіх завдяки проведенням широкомасштабного неочікуваного тестування. Класифікація тестів базується на багатьох чинниках, але залежно від форми поданої відповіді вони поділяються на закриті, напівзакриті і відкриті. Клас закритих тестів – це найчастіше використовувана група завдань під час комп'ютерного або бланкового тестування, в яких відповідь надана як тому, хто тестується, так і оброблювачу тестів. Оскільки відповіді наведені явно, завжди існує можливість вгадування правильної відповіді. Альтернативні тестові завдання із завданням множинного вибору найчастіше використовуються на комп'ютерних іспитах. В альтернативному тесті на зразок правильно-неправильно пропонується лише два варіанти правильних відповідей. Можливість вгадування правильної відповіді тоді дорівнює 50%. Під час контролю знань цей тип тестів застосовується нечасто. У класі напівзакритих завдань правильна відповідь відома лише оброблювачу тестів. Традиційні форми контролю знань використовуються переважно цей тип завдань. В автоматизованих системах найчастіше застосовують три види напівзакритих тестових завдань. У тестах із конструюванням відповіді напівзакритість досягається використанням достатньо великої бази даних, яка структурована і універсальна для всієї бази. Той, хто тестується, складає відповідь із запропонованої сукупності тематично та ієрархічно структурованої інформації. Ситуаційні задачі з суворо заданим розгалуженим алгоритмом належать також до напівзакритих тестових завдань. Зазвичай вони складаються з інформаційного блоку і пов'язаного з ним блоку керування відповідями. З кожним вибором, що оцінюється за заздалегідь розробленим правилом, той, хто тестується, пересувається по дереву рішень до підсумкової відповіді. Ще один тип напівзакритих тестових завдань є тест з заповненням пропусків.
Це незакінчені твердження, до яких необхідно внести пропущену інформацію. Напівзакриті тестові завдання, як правило, досить ефективно виявляють у тих, хто тестується, четвертий рівень засвоєння навчального матеріалу, тобто продуктивно-творчу діяльність. Доволі часто використовуються змішані варіанти тестових завдань. У відкритих тестових завданнях відповідь не надана ні тому, хто тестується, ні тому, хто обробляє тест. Цей клас має ще одну назву, що часто зустрічається, це тест есе. Цей варіант практично не реалізовано через складність автоматизованої обробки. Відкриті тестові завдання є найефективнішим інструментом виявлення спроможності до саме продуктивно-творчої діяльності. Це п'ятий рівень засвоєння навчального матеріалу. Таким чином, впровадження тестового контролю для оцінки знань дає нам можливість оптимізувати як процес навчання, так і процес оцінювання його результатів. Я вам дякую за увагу.